Всім привіт, любі друзі! Сьогодні розкажу про кешування <clears throat> у Spring Boot. Отже, почнемо створювати проект. Е, назву його Cache Tutorial. Е, далі Maven. Я вибираю Java двадцять один. І тут, в принципі, все. Все, що нам знадобиться для цього проекту, це лише Spring Web. Так. Проект білдиться. Ура, цього разу швидко. Отже, нам треба буде кілька класів. Для початку це буде cache config. Далі е, cache repository, cache service. Отже, стандартна REST структура в Spring Boot і cache е, controller. Окей, окей. Почнемо взагалі з настройки cache config. Е, тут все, що потрібно, це анотація configuration, для того, щоб позначити цей клас як клас настройка, і е, включити caching. І на цьому роль цього класу поки що для нас закінчується. Ось. Е, отже, йдемо звер... знизу вверх. Перейдемо до cache репозиторія. Е, я його позначу як репозиторій. Е, звичайно, що це би мав бути інтерфейс, який наслідує J P A, але це в нас буде ніби як моканий тестовий клас. Ми нічого з базою працювати не будемо, ми ніби як моделюємо, що в нас є репозиторій, який тягне дані. Яким чином? Я просто створю void метод е, fetch data from D B. Ось. Або ж нехай він навіть буде називатись findAll, як стандартно. FindAll. Ось. І все, що буде робити цей метод, це просто сліпати на дві мілісекунди. І додамо е, catch close. Отже, все, що робить цей метод, це сліпить на дві секунди. Е, Sleep for two seconds. Ось. Е, це для того, щоб ми бачили проміжок часу. Ось. Моделювання того, що в нас велика база даних, або там дуже багато сутностей, там рядків, там, і вони довго витягуються. Дві секунди, до прикладу. Переходимо до кеш-сервісу. Е, анотація сервіс. Е, звісно, ми сюди заавтовайримо е, наш репозиторій.
Cache репозиторій. Е, і нам потрібен метод. Він буде повертати string, бо я так захотів. Так найпростіше. Буде повертати string. Е, нехай також буде він називатись findAll. І він буде приймати параметр. Параметр — це важлива штука для кешування. Е, поясню потім чому. Отже, по факту, давайте ми додамо тут додаткові е, рядки для виводу, щоб ми потім розуміли, що відбувається. Е, getting data from D B. Ось. Далі що ми робимо? Ми витягуємо з кеш репозиторію дані. По факту це в нас дві секунди sleep а. Е, виводимо, що після цього ми отримали дані. І після того ми просто повернемо return data, двокрапка і наш параметр. Ось такий простенький метод. Перейдемо до кеш-контролера і потім подивимось, як це все буде працювати в комплексі. Е, одразу я заавтоварю наш кеш-сервіс. Е, і getMapping у нас буде slash data. Е, public string public string е, find all нехай також буде string param. Е, так, наш метод контролера приймає параметр, і ми повертаємо cache service find all param. Так. Так, так. Отже, давайте запустимо поки те, що в нас є. Е, кешування в нас ще нема. То, що ми тут додали Enable Caching, це ще нічого нам не дає. Е, поїхали. Так, і попробуємо е, викликати метод slash data. Як бачимо, ми витягували тут дату, і це досить довгий процес, дві секунди. І ось е, наш param, param M X. Param M X незручно дивитись, я просто поставлю одиничку. Давайте ще раз запущу е, запит. Getting data. І дві секунди пройшло, і ми ніби отримали дані. Ось вони.
Добре. Отже, як ми бачимо, я ще раз зап- е, кину запит. Як ми бачимо, що кешування не працює. Чому? Тому що ми кожен раз чекаємо дві секунди на отримання даних. Отже, як зробити так, щоб е, наше кешування спрацювало? Так, і розібрати, що взагалі таке це кешування. Потрібно над методом, який ми хочемо закешувати, додати анотацію cacheable. І тут cache names, е, просто data. Data cache. Ось. Зараз <clears throat> це по ходу будемо пояснювати. Отже, наш U R L параметр одиничка. Можливо, навіть для наглядності я так буду робити. Param дорівнює один. Ось. Все. А. Так. А, тут знак питання має бути. Е, Getting data from D B. Пішло. Відправляю запит ще раз. Як бачите, відбулась моментальна відповідь, тут ніякого виводу не було. Ще раз, ще раз, ще раз. Отже, як працює кеш Spring Boot? Є метод, який має анотацію Cacheable, і він приймає якийсь параметр. І відносно цього параметру зберігається хеш. Оскільки ми весь час відправляємо параметр одиничка, то Spring Boot знає, що з таким параметром вже був запит, і дані для цього запиту е, вже були прораховані і збережені у кеші. Тобто, якщо параметр нам приходить той самий, що й був до того, в нашому випадку це один, то дані вже готові беруться з кешу і ніяких операцій цей метод не виконує взагалі. Що ж буде, якщо ми зробимо param два і відправимо запит? Як бачите, ми витягуємо нові дані. Ось, і ми отримуємо data два. Е, чудово. Чудово. Е, отже, спробуємо відправити ще один запит з двійкою. Як бачите, в нас нового виконання цього методу не відбувається, тому що кеш вже запам'ятав, ага, в метод заходив параметр два, я для нього вже все прорахував, якщо прийде ще раз параметр два, в мене вже є для нього відповідь. Все. Попробуємо ще раз з одиничкою. Вуаля, з одиничкою також у нього вже є відповідь. Ось так працює кешування.
І е, тепер будемо трошки ускладнювати, е, а саме е, поговоримо про те, як зробити кеш в межах одного запиту, в межах одного H T T P запиту. Ось. І подивимось, як це виглядає. Бо сьогодні я з такою задачею стикнувся, тому я це, в принципі, і вивчив. Е, Для цього мені потрібно створити свій bean е, кеш-менеджера з певними модифікаціями, з анотацією scope, зокрема. Е, Web Application Context, е, Scope Request. Ось. Він нам важливий. І Proxy Mode. Е, Target class нам потрібен. Насправді, це я в інтернеті знайшов, я толком не знаю, що цей proxy <laughs> mode Target class робить. Ну, це зрозуміло, що е, scope request, тобто у межах реквесту працює. Працюємо. Так, public cache manager, е, scope request cache manager. Е, так. І ми повертаємо стандартний. Е, ось цей клас — це стандартний cache manager, який за замовчуванням є у Spring Boot. Але до нього ми додали ось цю модифікацію за допомогою анотації Scope. Окей, що далі? Ми створили цей bean. І далі нам потрібно додати е, цей cache manager до нашої анотації Cacheable. Давайте я скопіюю назву. Так, тут помилка. Scope Request Cache Manager. Е, ось. Ми додаємо до нашої анотації Cacheable цей Cache Manager. І подивимося, як воно працює. Так, парам у нас один. Поїхали. Витягнули перший раз дані. Чудово. Я нажимаю ще раз. Як бачите, ми знову тянемо дані. Ще раз. Ми знову тянемо дані. Отже, в нас кеш очищається кожного H T T P запиту. Питання, як нам перевірити, чи кеш, кешування працює всередині одного запиту. Е, Окей, йдемо в контролер. Я просто кілька разів, кілька разів викличу ось цей метод. До прикладу, три рази. Find all, так? І я перезапускаю проект.
Отже, поїхали. Параметр одинички. Запуск. Fetching data пішов. Закінчився. Один раз. Але метод наш виконався три рази. Отже, з цього ми зробили висновок, що в межах одного H T T P запиту кешування у нас працює. Після запиту кеш повністю очищається. Кеш повністю очищається це лише на у цьому методі, тому що ми сюди передали cache manager. Ось, специфічний. Давайте подивимося, що буде, якщо я cache manager заберу. І тут також важливий нюанс буде. Я перезапускаю проект і з параметром один запускаю. Окей. Ще раз. Як бачите, е, хоча ми явно не вказали, що cache manager в нас scope request, в нас все одно збереглась та ж сама логіка, що в нас кеш очищається при кожному H T T P запиту. Чому так? Тому що в cache-конфігу ми створили bean з типом cache manager. І коли як тільки ми створюємо bean цього типу, дефолтний Spring Boot cache manager автоматично перезаписується, і ось цей наш bean стає ніби як дефолтним. Але що робити, коли нам ось цей е, scope request cache manager потрібен лише в цьому методі, а всіх інших кешуваннях або в багатьох інших нам не потрібно е, кешувати лише в межах реквесту, нам постійно потрібно кешувати на е, повноцінній основі. Для цього потрібно додати дефолтний cache manager. Е, так, я видаляю цей scope. І я просто е, перейменую на default cache manager. Як бачите, я повертаю також цей самий cache manager, але це вже буде без scope у. І додаю анотацію primary. Е, ця анотація якраз вказує, що цей bean cache менеджера буде дефолтним для Spring Boot, але оцей ми вже специфічно зможемо вказати, де нам потрібно. Ось, поїхали. Подивимось, кеш-сервіс у нас зараз має регулюватися дефолтним кеш-менеджером. Param один. Поїхали. Окей, перше витягнення дати. Далі ми нажимаємо, нажимаємо, відправляємо запити. Нічого не відбувається нового. Дані закешовані. Чудово. Тепер я вказую явно наш Scope Request Cache Manager і перезапускаю проект.
Ось, param один, поїхали. Вуаля, один раз витягнулись дані, але ми маємо три виконання методу. І, як бачите, при наступному запиті знову ж таки нам летять реквести. Точніше, очищується кеш при кожному новому запиті. Е, Це, звичайно, не все про кеш, там ще є анотації про те, як по-іншому очистувати кеш з даними, але я того ж з цим ще не розбирався, тому що ще такої задачі на роботі в мене не стояло. Але з цим розібрався, і в інтернеті, в принципі, нема такої простої системи. Тому думаю, що вам буде, було цікаво. Все, дякую за перегляд, надіюсь, було корисно, легко і пізнавально. Удачі!